З лісопожежним модулем, а також Mitsubishi. Оцінивши ситуацію, що пожежа набуває загрозливого характеру.
Спільні навчання лісівників та рятувальників ДСНС провели на Житомирщині на базі столичного лісового офісу державного підприємства «Ліси України». Для тренувань залучили пожежну техніку, розгорнули лісопожежний командний центр та намети для проживання в польових умовах. До ідеї спільних навчань підштовхнула пожежа надвеликого масштабу у 2020 році, розповів Віктор Сахнюк, директор столичного лісового офісу державного підприємства «Ліси України». Тоді пожежа охопила територію площею понад 43 тисячі гектарів. За словами Віктора Сахнюка, це змусило лісівників змінити систему підготовки до гасіння лісових пожеж.
Ми стикнулися з тим у 2020 році, що не було води, тому на випередження і розуміючи, що якщо в цьому році є вода, як буде літом, точніше весною, не як буде літом з водою, чи як буде на наступний рік, ми підготували на базі Урала насосну станцію, яка може в секунду подавати до 110 літрів води, а тобі ж до поверх 6 тонн за хвилину. І ця техніка дасть нам то, що ми можемо до 5-8 кілометрів розкинути рукави, якщо десь є далеко пожежна водойма, забезпечувати водою. Звичайно, що для води ми також підготували цистерну на базі, ви бачите, 28 тонн, яка також подасть до, куди матимемо доступ, такий габарит води, це немаловажно. І зрозуміло, що є різні виклики і в різних умовах гасити лісові пожежі. Для заболочених місцевостей підготували ВПЛ-танк, він всюдоходний, болотохідний, він може доставити екіпаж в будь-яку, скажімо, точку.
У 2021 році для виявлення пожеж на ранніх стадіях у Державному агентстві лісових ресурсів України почали використовувати систему супутників, каже Віктор Смаль, голова Державного агентства.
21 рік, я нагадаю, він був характерний тим, що ми запустили кілька інструментів сучасних по виявленню на ранніх стадіях пожеж, підключили систему супутників партнерську, запустили АЕС пожежі повною мірою. Тобто почав працювати цілий комплекс заходів, який був покликаний виявити на ранній стадії пожежі. Ну, але, звичайно, коли рання стадія вже пройшла, потрібно бути максимально готовим.
Щоб швидко реагувати на лісові пожежі, в управлінні держпідприємства «Ліси України» оновили пожежний інвентар, закупили нові костюми та малогабаритну техніку. Зараз на базі підприємства є 98 лісопожежних модулів, які можуть швидко дістатися до місця пожежі і локалізувати її, говорить Віктор Сахнюк.
Що швидко виявити і швидко локалізувати. Для цього ми маємо 117 камер, які зведені Щодо виявлення в трьохрівневий ступінь і, звичайно, щоб вся територія столичного лісового офісу 100% перекрита відеоспостереженням.
Олександра Сич, Суспільне, Новини Житомирщина.